Друзі бобри, добрий день. Готовлю, значить, їсти. Що я готовлю? Макарони варю, ось видно чи ні? З твердих сортів пшениці, ось грано нативо, паста зроблена в Хмельницькій області, але написано, я прочитав, з твердих сортів пшениці, це нормально. Потім жарю курячу печінку. Сейчас добавлю чесночок, морковку. Вот. Конечно, вино, бо сьогодні день джина і тоніка, але так як джина немає, проблема, прийдеться пити вино біле, хорошо воно йде. Так, за ваше здоров'я. Пить нельзя, наверное, в цьому ефірі. Ну ладно, добре, не буду пити. Тут що дальній цей уберемо чуть-чуть. Так, сюда. Помешать надо. Мешаем. Потом поставимо його, закриємо кришку, і воно дойде. От, і туди піджаримо цю. Піджаримо. Далі убираємо. Де вона далі? Оце. Воно так доходить, я знаю. Вона так сестра робить. А сюди зараз кинемо цю, як її, морковку і будемо тушити. Так що такі одною рукою знімати і готувати дуже важко. Ну, поставлю отак. І щось в мене може так от получиться. Отак. Морковка, ще на цибульку, ну щось мені не було чисто. Морковка, цибулька, чесник, соль, перець, спеції сочинські я вже кинув. Тепер морковка, чесночок і тушкувати надо. Сейчас помешаю чуть-чуть. Трещит. Наверное, надо добавить воды, потому что щось воно сухе. Олія вже була. Сейчас ще добавлю води. Сейчас добавлю воды. Добавляем воды. Накрываем. И готово. А тем временем все стоїть, бачите, 6 бокальчиков. Все як надо. А хотів ще вас спитати, хто вам нравится з кулінарів? Ну, кроме мене, це понятно. Висоцького колись дивився, щось вона мені нравилась, вона все падало, все неаккуратно, вона так знімає, не нравится. Клопотенко теж слабак. Раніше, коли починався «Смак», то мені нравиться Макаревич, ви пам'ятаєте, як він готував. А Ургант так собі, бо він говорить більше, ніж готовий. А пік — це красота, це уровень Бога, це Олівер, или Олівер, или як він з Великобританії. Його показували пару цих передач з ним. Ну, красавець, він там іздав около 200 чи 300 книг, дуже багата людина в Великобританії. Ну, то просто сказка. Вміє готувати, йому Богом дана. Так що Мені нравится Олівік, це перше місце, а то всі такі. А ви що скажете? Хто вам нравится, напишіть. Пока.